Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Цю історію про ведмедя Потапа та лисицю Лариску розповідав старий лось у бар'янських лісах. Це великі ліси, красиві, багато в них озер і річок. Звірів і птахів у бар'янських лісах стільки, що й не перелічити. Так от, дізналася лисиця Лариска, що ведмідь Потап мед видобуває, що мед солодкий присолодкий та лікує від застуди. Захотілося і їй меду покуштувати. Та от де ж його взяти? І вирішила вона хвору з себе удати, ведмедя Потапа розжалобити, щоб він їй меду дав. Іде вона та й чхає, й чхає, тільки й чути. Апчі, апчі. А коли пішли по лісу розмови, що лисиця Лариска захворіла, вона побігла до ведмедя Потапа і, ніби нічого не помічаючи, так йому й ткнулася носом у бік. Він з п'яти скалку виймав. Ти що це, Лариско, очі загубила? Тикаєшся носом хто зна куди. А я ж така слаба, запхекала лисиця. За перепілкою погналася, у лісову річку впала, промокла, промерзла, застудилася. Чи не можеш ти мені допомогти, ведмедику любий? Кажуть, що мед від застуди лікує. Нема у мене меду, останній вчора з'їв. Та вже дістань якогось ведмедику, не помирати ж мені. Почухав ведмідь ніс та й каже.
Знаю я, де одне дупло є, тільки дуже високо. Ну, та якось впораємося. Завтра вранці разом підемо. Цілу ніч лисиці мед снився, ніби він на чотирьох ногах бігає, а то і з крилами літає. Адже вона ніколи меду й не їла і не знала, який він буває. Вранці ледве сонечко встало, побігла вона до ведмедя, а той вже піднявся, в струмку скупався. Ну, каже, пішли, Лариско, мед їсти. Ішли вони та йшли. Прийшли до великої старої липи, аж на самому березі озера. У липі високо від землі дупло, а в дуплі дзищить щось. От такої, думає лисичка, то це мед так дзищить. А ведмідь Потап поторочив кіхті об коріння, обв'язав голову хусткою і поліз до дупла. Я мед відламувати буду, а ти внизу відбирай і докупи складай. Потім разом з'їмо. Лисиця Лариска сидить, на мед чекає, та заздалегідь облизується. Поки там ведмідь з дуплом вовтузиться та буде там слазити, я тут наїмся меду досхочу. А ведмідь Потап заліз на липу, занурив лапу у дупло. Раз смикнув, не піддається. Два смикнув, не піддається. І бджоли починають кидатися. Хоч голова й обв'язана хусткою, та одна все ж таки вжалила. Розлютився ведмідь, та й як смикне втретє з усієї сили. Розламалося старе дупло. Ведмідь не втримався та й впав униз. А за ним друзки посипалися та вилетів рій бджіл. От ще й наїмся я зараз медку, зраділа Лариска і сунула ніс в саму гущавину бджолиного рою.
А бджоли як стали її жалити, хто за язик, хто за ніс, а хтось за вухо. Здалося їй, що у вогонь вона потрапила. Ой-ой, пропадаю! Рятуйте мене, ведмедю, рятуй! А ведмедеві не до лисиці. Самого бджоли кусають. Бджолиний рій дружній був. Всі за одного, один за всіх. Бачить ведмідь погані справи. Загарчав, що було сили. Рятуйся, рятуйся, хто може. І з берега шубовснувся просто в воду. І лисиця Лариска за ним. Не любить вона воду. Та справи такі, що де ж ти дінешся? Занурилися вони у воду, самі носи стирчать, а бджоли навколо вирують, намагаються вжалити. Вода в лісовому озері дуже холодна. Замерзли ведмідь і лисиця, зуби стокотять, а вибратись неможливо, бджоли не дадуть. Так і просиділи вони до самої ночі. Вже у темряві, коли бджоли спати лягли, почвалали додому. Губи в них порозпухали, носи набрякли, шерсть мокра, ноги від холодної води ломить. А тут вже Пугач Сьомка прокинувся. Побачив він лисицю і ведмедя та й зареготав на весь ліс. Ох, ох, ох! Йдуть битий та м'ятий, зібралися мед їсти, а довелося в озеро лізти. Вранці ведмідь Потап на ніс лопуха наклеїв замість пластеру. Вуха глиною обмазав, щоб не так боліли. А лисиця Лариска голову ганчірками обмотала, ногу ликом підв'язала. Сидить біля своєї земляної хатки та й охкає.
Ого, обдурив ти мене, ведмедю. Це нам гниле дупло попалося. Там бджоли дуже дружні. Нічого, підлікуємося та й з іншого боку зайдемо. От тоді й поїмо медку. Та не піду я з тобою, сказала лисиця. Дуже він кусається, твій мед. Я краще мишей ловитиму. Погань твої миші, пирхнув Потап. Хіба ж це їжа? А мед солодкий присолодкий. Але лисиця Лариска так і не повірила йому і вирішила ніколи меду до рота не брати. Адже вона думала, що мед – це те саме, що цищить і кусається. Коли старий лось цю історію розповідав, поруч на гілках ворона Варварка сиділа, а трохи неподалік сорока Совка крутилась. Бреше, бреше, тріщала сорока Совка. Правда, правда, каркала ворона Варварка. Ну, сороці Софійці я б вірити не став, аж надто вона балакуча. Тож лось, напевно, правду казав.